Підпалив автомобіль українського захисника. У Кременчуці судитимуть місцевого жителя. Полтавська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно жителя Кременчука, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За даними слідства, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року чоловік через месенджер отримав пропозицію за грошову винагороду підпалити автомобіль українського захисника. Кременчуківець знайшов припарковану поблизу багатоповерхівки автівку, облив її саморобною легкозаймистою сумішшю і підпалив. Свої дії він зняв на камеру мобільного телефону та надіслав відео замовнику підпалу. Проте обіцяних коштів за виконану роботу так і не отримав.
Чоловіку інкримінують перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період, а також умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу. Це частина перша статті сто чотирнадцять з позначкою один та частина друга статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України.